Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Оскар Де Ла Хойя висловився про Габріелу Фундору. У Джейка Пола пояснили, навіщо йому перевага у габаритах перед боєм з Джервонтою Девісом. Мурат Гассієв не вважає Усика невразливим бійцем, назвав головні фактори для перемоги. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Австралієць Джей Опетая, чемпіон світу за версією IBF у першій важкій вазі, неодноразово заявляв про своє бажання об'єднати всі титули і стати абсолютним чемпіоном, а потім спробувати сили в хевівейті. Але поки що його шлях до уніфікації відверто затягнувся. Замість боїв з іншими чемпіонами він змушений захищати титул проти претендентів, імена яких рідко на слуху у широкої публіки. При цьому сам Опетая впевнений, що причина не в тому, що колеги з дивізіону його уникають. Я не можу повірити в таке, ми ж боксери, для мене немає сенсу, щоб інший боєць так поводився і думав подібним чином. Ці хлопці є чемпіонами світу, і вони повинні прагнути до величі. Але що має статися, щоб бажані бої матеріалізувалися? Якби я знав відповідь на це питання, я вже був би абсолютним чемпіоном. Перемоги – це ключ. Поки я продовжую перемагати, вони не зможуть цього заперечувати. Треба нагадати, що престижні титули у дивізіоні також утримують Хільберто Рамірес, WBA, WBO та Баду Джек, WBC. Голова промоутерської компанії Golden Boy Promotions Оскар Де Ла Хойя висловився з приводу перемоги володарки всіх чотирьох основних титулів у найлегшій вазі, чемпіонки WBC, WBA, IBF та WBO Габріели Фундори у бою проти канадки Алексіс Кубіц. Також Де Ла Хойя поділився своєю думкою про те, що найближчим часом Габріела може розглянути перехід у більш високу вагу. Я думаю, що для боксера завжди легше піднятися у вазі, але разом з тим, якщо вона підніметься, то зустрінеться з багатьма сильними суперницями, які б'ють жорсткіше, тримають удар і самі можуть його завдати. Тож я не знаю, вона може й спуститись залежно від того, хто захоче з нею боксувати, адже їй дуже складно знайти суперниць. Це важко через її зріст 173 см, довгі руки і потужний удар. Але я вважаю, що якщо вона підніметься у вазі, то зможе випробувати себе і стати чемпіонкою світу у двох дивізіонах. То був ще один блискучий виступ від Габріели. Щоразу, коли вона виходить у ринг, будь-кого з ким б'ється, Вона або нокаутує, або зупиняє, або впевнено перемагає по очках. Я справді вважаю, що вона на правильному шляху. Вона молода, навчається, розвивається. І я переконаний, що кілька боїв і вона стане номером один pound for pound у світі, сказав Де Ла Хойя. Треба нагадати, що Фундора перемогла Кубицькі нокаутом у сьомому раунді, отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Чемпіон WBC у напівважкій вазі Давид Бенавідес заявив про готовність повернутися до суперсереднього дивізіону заради поєдинку з абсолютним чемпіоном Теренсом Кроуфордом. Однак, перш ніж думати про великі бої, він має виконати поточне завдання. 22 листопада в Ріяді він вийде на ринг проти колишнього претендента на титул Ентоні Ярда. Бенавідес очікує, що бій однозначно вийде видовищним. Ярд – той самий чувак, який бився з двома найкращими російськими напівтяжами із Сергієм Ковальовим та з Артуром Бетербієвим. Він прийняв бій, прийняв це запрошення на війну. Якщо це саме те, що хочуть побачити люди з Ріяду та Саудівської Аравії, тоді давайте дамо їм це. Ярд двічі претендував на звання чемпіона світу, двічі програвав достроково, але добре потріпав і Ковальова, і Бетербієва. Напередодні поєдинку між ютубером Джейком Полом та зіркою боксу Джервонтою Девісом відбулася перша прес-конференція. На ній оголосили, що бій пройде у договірній вазі до 88,5 кг. Це викликало невдоволення Девіса, чинного чемпіона світу у легкій вазі до 61,2 кг, який стверджує, що йому спочатку обіцяли ліміт 86,2. Для Пола ж, який останнім часом виступає у крузервейті, така вага звичніша, тому поєдинок не отримує статусу офіційного. При цьому менеджер Пола Накіса Бідарян зазначив, що таке рішення є цілком виправданим і логічним. Смішно чути, коли люди кажуть, Девіс занадто маленький. Девіс – один із найкращих боксерів світу, який займається цим із 7 років. Коли він у рингу, він у своїй стихії, а Джейк лише 5 років у боксі і навчався всьому прямо по ходу справи. Тому нам і потрібна перевага у габаритах, щоб мати шанс. Нагадаю, поєдинок Девіс Пол заплановано на 14 листопада у Майамі, США. Абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик висловився про труднощі, з якими стикається український бокс, та поділився своїм поглядом на його майбутнє та розвиток. Мені здається, що треба збільшити можливості для українських боксерів, бо у нас був дуже великий простій. Вони не боксували.
У нас триває війна, і багато хлопців не мають змоги обмінюватися досвідом із суперниками на міжнародних змаганнях. Щоб показувати високі результати у світовому боксі, потрібно переформувати все, що відбувалося у нашому боксі, і будувати це все по-новому. Мені здається, треба деяких суддів провести невеликий збір, щоб вони потренувалися, дати рукавички шоломи, щоб вони відчули, що це таке. Я готовий допомагати тим людям, які справді хочуть змінити український бокс. Ми не йтимемо туди, де нас ніхто не кликав. Ми не збираємося нав'язуватися тим, хто не хоче нічого змінювати. Якщо нас попросять без проблем, ми допоможемо, сказав боксер. Ну і на завершення, російський боксер Мурат Гассієв заявив, що перемогти абсолютного чемпіона у суперважкій вазі українця Олександра Усика цілком можливо. Головне – грамотно вибудувати підготовку до такого бою. Перебоксувати Усика можливо, все залежить від підготовки, морального настрою. Я не вважаю його невразливим, до всього можна знайти ключі, головне знайти їх, заявив Гассієв. Гассієв останній раз виходив на ринг проти Джеремі Мілтона у серпні 2025 року у Майамі, США. У цьому бою Мурат здобув перемогу технічним нокаутом. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.